Сьогодні для тебе, в цей день особливий, вітають тебе, твої друзі і рідня. Господь бо дозволив прожити щасливо ці роки за мені – це прекрасне життя. Вітаєм тебе, з ним народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить тобі. Життя пролітає ключем журавлиним, воно не вернеться ніколи назад, а ти не сумуй, бо у вічності в небі немає рахунку ні дням, ні рокам, і хоч на дорозі своїй зустрічаєш невдачі, спокуси і радісні дні, та все ж пам'ятай, що на тебе чекає країна спокою, спасеній душі.